Українську культуру у вишивці представили в художньому музеї на вже тринадцятому за ліком вишиваному дивотворі. Ця виставка представила твори, виконані у різних техніках вишивки.
В цьому році представлено багато рушників, багато рушників на патріотичну тематику. У нас є гості з Кам'янця-Подільського, які представили такі роботи. У нас є авторка Лариса Канюка, котра представила серію рушників, присвячену цій тематиці. В цьому році багато людей полюбили у вишивці Гапчинську. Ми раніше пропагували таку серію робіт, як вишивка у живописі. Ось, майстрам подобаються наші українські вишиваль... живописці, художниці, і вони вишивають їхні роботи. В цьому представлена ціла стіночка.
Тут також є і вишитий одяг, і твори на різну тематику, а також і вишиті картини, серед яких навіть ікони. Автори цього року заініціювали продаж картин на допомогу українським збройним силам. Придбати їх можна буде безпосередньо у музеї. Свої роботи серед інших авторів тут представила Сіркова Тамара. Жінка почала вишивати років п'ятнадцять тому. Вона розповідає, що свої роботи продає рідко, а воліє їх радше дарувати.
Я продаю, но больше их дарю. Скажу почему. Потому что я, если ее продам, я ее не увижу, а дарю знакомым, потому что когда иду к ним в гости, могу увидеть свою работу. Это так как маленький ребенок, если ее вышила, не можешь ее отдать и не увидеть больше.
Вишиту бісером ікону на вишиваному дивотворі цього разу представила Тетяна Токар. Жінка вже четвертий рік поспіль бере участь саме у цій виставці.
Це для мене хобі. Знаєте, цілий день, що би я не робила, але завжди я так собі намагаюся виділити час, що я маю сісти годинку-другу, хоча б сісти повишивати. Це настільки я отримую від цього задоволення, ну, мені це дуже подобається.
Всього на виставці представлено майже триста робіт, понад п'ятдесяти авторів. А будь-хто бажаючий зможе їх переглянути до сімнадцятого травня, завітавши у художній музей. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.